На вулиці у холодну погоду під приміщенням Дельта банку вже декілька тижнів стоять люди. Вони не можуть отримати свої кошти. Кажуть, видають по 200 або 500 гривень на день. Деякі кажуть, ходять сюди місяць. Щоб отримати соціальні виплати на дітей, пенсії, а також виплати по депозитах. Людям доводиться стояти на вулиці по 2-3 години. что карточки Дельта Банка заблокированы во всех банкоматах. Эти банкоматы Дельта Банка не работают уже где-то с месяц, по ним ничего не выдают. А вот люди стоят в очереди, получаются ну, по 500 гривен выдают в день и все. Да. Нельзя даже расплатиться, даже в магазине этой карточкой они полностью заблокированы. Люди розповідають, начебто через інтернет-систему банку ніяких операцій з переводу коштів здійснити також не можуть. А телефони гарячої лінії банку або зайняті, або не працюють. Одна із клієнток банку розповідає, намагається отримати пенсію і депозит уже другий тиждень. У меня депозит, его перевели на пенсионную карточку. У меня были остатки на пенсионной карточке, плюс депозит дают по 500 гривен yes. в день всего. Приходится ходить, даже если пенсия, там тысяча у людей, 1100, ее получить сразу нельзя. Нужно приходить 2-3 дня. Цій бабусі 78, і вона вже п'ятий день також намагається отримати кошти. Позвонила в Київ, в Дельтабанк, вони сказали, що потрібно Написати заявление і на определенний день, щоб вони вам подготовили, какую требуется сумму. Но они вони этого не делают. У цієї жінки накопичилося в банку 16 пенсій, але їй до них зась. Які багатьом виплачують усього або 200, або 500 гривень в день. Ну, я стою раді мами, тому що у мене вкладов немає, а у мами здесь пенсія. Только п'ясі. Вот. у нас умер папа, вот ще 40 днів не пройшло. Вот, и сейчас мама хочет перейти в другой банк на пенсию папы, то есть чтобы переводили полностью деньги в Ощадбанк. банк. Банк Дельта Банк запрещает, а то есть не дает нам возможности закрыть этот счет и перевести деньги. Я больная вчера стояла, мне после обеда дали только 200 гривен. Я хожу целую больше 10 дней и получила только 700 гривен. Мне 72 года, и я в таком состоянии после смерти мужа должна стоять и просить у них. Это как с протянутой рукой подачку. А Здесь не добился руководства. Вы посмотрите, с такими палочками люди ходят. Мы хоть чуть помоложе, а люди вообще до такой степени. Это Жалко это смотреть на этих людей. Вас? Это ж, ну, просто, это просто издевательство над народом. Ми особисто вирішили поспілкуватися з керівництвом відділення банку. Всередину знімальну групу не пропустили. Просимо покликати керівника. Через декілька хвилин охоронець інформує, мовляв, керівник не хоче виходити. На камеру говорить інше. «Руководство зайнято банком. Заходжу до залу. Оператора мого не пропускають. До мене підходить чоловік, не представляється, говорить. Банк працює у штатному режимі. Тільки наберу мікрофон записати пояснення, як тут. Подождите, подождите. Покиньте, подождите. пожалуйста, помещение. а что у вас происходит? И почему камеру, люди... пожалуйста, закрыть. Не трогайте камеру нашу. Я не сказал, трогайте что... Не нашу камеру. Покиньте вас... помещение. Скажите, пожалуйста, что у вас происходит? Почему люди Обращайтесь в главный офис. Это где, скажите? Это в городе Киеве. А вы кто? Я представитель безопасности банка. Пытаюсь попасть к руководителю и узнать, Извините. что происходит. Микрофон спрячьте. Ну, все, будете розпускати руки. Ми будемо це все знімати, Я вам обіцяю. Я розпустив руки. Да, ви мене толкали. Я вас толкав. толкали. чоловік, який назвався представником безпеки банку, визвав наряд міліції. Потім ще дві години учасники інциденту чекали на інший наряд та писали пояснення. Знімальна група вдячна свідку клієнту банку, котрий не залишився байдужим. Та розповів про те, що відбувалося на камеру. Ну діпозит закінчився місяць назад. До сих пор хожу по 500 гривен и с боями, вот такими вот. вот. А вот сегодня видел, как журналиста э, областного телевидения выпихивают просто из банка. Это просто... Непонятно мені. Всі закони летят уже. Ви заходили без камери і вас випіхували в наглую охранники. Коли ви имеете журналістське удостоверение, ви показуєте все. Вас выпихивают просто. Это уже это прокуратура должна цим займатися. Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.